Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Був головним архітектором, а став захисником. В Одесі після поранення на фронті лікується екс-керівник департаменту Запорізької міськради. Молодий буряк та морква по 50 гривень за кілограм, картопля по 25. Чи падають ціни на продукти борщового набору? Плете браслети, продає та допомагає ЗСУ та тваринам Херсонщини. Історія шестирічної Ангеліни. Павло Назаренко – військовий 110-ї бригади територіальної оборони. Зараз лікується в Одесі після отриманого поранення на фронті. До повномасштабного вторгнення Росії до України 6 років пропрацював головним архітектором Запоріжжя. У перші дні Великої війни одягнув піксель ЗСУ. Згадує, вчинити інакше не міг.
У мене було там чудове розуміння таке, ну, достатньо кристалічне, що поки весь оцей пиздець, вибачаюсь, не закінчиться, в мене такої якоїсь адекватної, такої, як буде, знаєте, такої творчої роботи, яка там дозволить щось зробити, щось створювати, ну, її не буде, буде якесь підтримування і так далі. Да. Тобто, ну, а бути чиновником і просто сидіти, дивитися, там, займатися якоюсь секретністю, ну, таке, не розумію.
Дружина військового Ірина згадує, була шокована, коли зрозуміла, що Павло йде на війну, однак, каже, зрозуміла його вчинок.
Але він мені тоді сказав таку фразу, каже, розумієш, якщо я зараз не піду, то нічого взагалі не буде мати сенсу. Не наш бізнес, не наша квартира, там, машина, якісь статки, наші батьки. Якщо зараз прийдуть сюди ці люди, то все, що ми маємо, що ми мали, що ми можемо мати, воно просто втратить сенс. Якщо не я, то хто?
Павло потрапив до Запорізької бригади територіальної оборони. Спочатку був сапером, далі працював вибухотехніком у групі важких ударних дронів.
Моє завдання було підготовка боєприпасів, заряджання ударного дрона, там, висилання його на цілі, ну, перезаряджання і так далі. Ну, і я вам хочу сказати, що ми були ефективні. Полювали на техніку і полюють хлопці на техніку. Танки, саушки, БМПшки і так далі.
Найважче на війні – очікування, переконаний військовий.
Приїхати на ноль, там, встряти в якийсь, знаєте, в якийсь двіж, ну, це, ну, іноді це навіть кайф. Тобто все, закінчилось це сране чекання, ми щось робимо. Да? От найважче це чекати. Ти сидиш, а ти ж на війні ти, ну, дуже часто чогось чекаєш. Наказу чекаєш, нагоди чекаєш, постачання чекаєш, ще чогось чекаєш. Тобто ти чекаєш, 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 чекаєш. Це виматує, да? І там в тебе там, ну, такі думки, ну що я тут роблю? Ну чого я сижу? Ну чого я сижу? Я хочу щось робити.
На початку червня під час українського контрнаступу Павло отримав поранення.
То мені трошки не повезло, заходили К-52 і там одна з ракет якраз в тому місці, де я знаходився, і спрацювала.
Врятувало мене те, що, по-перше, я був один. Ну, я завжди працюю, я ж вибухотехнік, я завжди працював один, я всіх виганяв. Тобто, поки я працюю з вибухівкою, всі уходять, відповідно, хлопці мене там підбігли і зразу турнікети накидали і на евакуацію кинули. І броня врятувала. Втратив я одну руку, китиця в мене відірвана, втратив одне око. Одне око отримав уламок, який в мене достали вже, ну і зараз око лікують. Ну і по ногах там дуже багато великих і не дуже великих дірок, які зараз заростають.
Зараз Павло відновлює в Одесі уціліле око, згадує загиблих побратимів та тримає зв'язок з тими, хто продовжує нищити окупантів.
Кожна тварь, що сюди зійшла зі зброєю, повинна здохнути. Той, хто встигне втекти, хай тікає. Що буде з Росією, мені не дуже цікаво. Не можна зупинятися. Давайте просто додавимо цю фігню до кінця вже. Ну, залишилось та трошки, в нас так добре виходить. Давайте вже доб'ємо.
Ольга Міщук, Михайло Кушнір, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини Одеса.
Майже 300 мільйонів гривень має додатково надійти до бюджету Одещини до кінця цього року, якщо всі підприємці працюватимуть згідно меморандуму про співпрацю бізнесу з Одеською ОВА. Цей меморандум є взаємним, добровільним та паритетним, каже голова Одеської військової адміністрації Олег Кіпер. Документ визначає зміцнення співпраці в аграрному, транспортному та продовольчому секторах, стратегічне партнерство для вирішення питань продовольчої безпеки.
Для компаній, які сьогодні працюють на ринку, ми допомагаємо інфраструктурою, ми допомагаємо. Ви самі знаєте, що йду на зустріч і змінив графік роботи нашого автотранспорту для того, щоб вантажний транспорт йшов більше вночі. А це перше, це зберігає нам автошляхи наші, покриття наше не вбиває температурний режим. Але так як діє військовий час, тому що плюс це дає можливість приїжджати спецтехніки, якщо всі будуть працювати в рівних умовах, нам дає в бюджет наш і державний, і наш, перше, державний бюджет, повернення валютної виручки, бюджет Одещини, це уплата податків, це фіксовані робочі місця, які ми розуміємо, які ми бачимо. Тобто одна мета – працювати відповідно діючого законодавства.
З 8 ранку на одеському привозі йде жвава торгівля. У великому попиті сезонні овочі та фрукти, кажуть продавці. Пояснюють, за останній місяць на 5-10 гривень подешевшили огірки, томати, перець, білокочанна капуста та картопля. Хоча частина покупців твердять, радикальних змін не помітили.
Цены на одном уровне держатся практически, не сильно повышаются, но и не сильно понижаются, как хотелось бы к середине лета уже.
Сегодня вот помидорки купила, голубчики вчера накрутила. Пообідаю собі, як то кажуть, гарненько. Та й буду телевізор смотреть по пенсионному.
Через окупацію росіянами частини Херсонщини і підрив Каховської ГЕС наразі не падають ціни на цілу низку овочів з так званого борщового набору, кажуть продавці.
Немає доставки з Херсону, тому зараз Ще раніше, ще рік тому ціни піднялися, піднімаються, в ціні не падають. Бурячок молодий 50 гривень, картопля по 25 молода, цибулька по 50 гривень, морковочка по 50 також. Такі, в принципі, банальні ціни. Було десь місяць назад була по 75, буряк старий ще був, то був по 20, зараз вже молодий буряк, тому він 50 гривень.
Дефіциту у виборі картоплі на привозі немає. Її ціна навіть дещо впала за останній тиждень, кажуть продавці, в основному везуть з полів Одещини та Вінниччини.
Картошки есть, картошка будет, везут со всех сторон. Славяночка у нас 25, Белороса 25, Невская, Кардинал, Лимонка. Вот дефицит немножко стал у нас сорокадневка. Ее мало в этом году было, она уже практически ее не копают, закончилась. Остальное все было и будет.
Вартість зелені на ринку сильно залежить від погоди, пояснює нам продавчиня Інна. Чим спекотніше на вулиці, тим дорожчою буде зелень на ринку.
Все поднимается, потому что солнце и все горит. Тяжело вырастить. И плюс Херсона нет. Одесская область только выращивает зелень, на Украину мало. Вот и цена, соответственно, выше. Лучок по 20, укроп, петрушка 20, шпинаты, базилик. Ну, большие, хорошие пучки. У нас красивая зелень.
Віталій Гарнов, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Одеса.
З початком повномасштабної війни через стрес донька Ольги Мілана захворіла на цукровий діабет. Вимірювати цукор треба до 10 разів на день. Для цього постійно доводиться пробивати пальці. Батьки кажуть, в Україні не сертифікують спеціальні прилади, які значно спрощують цю процедуру. В центрі «Доброго самарянина» роздали сенсори і помпи, які значно спрощують процедуру, розповідає адміністратор фонду Наталія Терехова.
Сенсорів закупили 15 і 20 сенсорів для розходників для помп. Це іголочка, яка постійно у тілі знаходиться на 2 неділі і кожного разу видає такий імпульс кожні 5 хвилин на телефон батьків. І там зчитуються дані, не треба постійно проколювати пальці.
Это сенсор, который очень необходим. Благодаря этому сенсору сахар можно в течение суток беспрерывно мерить, не прокалывая пальцы. Это безопасная очень такая вещь, в отличие от иголочек. Это очень нужная вещь, я бы сказала. Без нее, особенно в школу, деток отпускать очень страшно.
Коли дитина проколює собі пальці до того стану, коли вона навіть просто не відчуває свої пальчики, це для батьків, мені здається, дуже важко. За допомогою саме цього апарату, Лібри, ми маємо таку можливість перевірювати сахар цукровий, просто притуляючи NFC-апарат.
Болею диабетом уже 10 лет. С 9 лет заболела. Вот сама помпа и канюля к помпе. Вот. Установку я, конечно, не покажу, потому что я только вчера меняла. Вот через час.
Через эту иголочку приходит инсулин, и там канюля внутри. Вообще не чувствуется, как инсулин колется. Медленно, никаких шишек после инсулина. И также она вставляется.
Людмила з донькою – переселенці з Херсонщини. Батько їхньої сім'ї втратив роботу. Для дівчинки помпи останньої моделі коштують до 2000 гривень. Розхідний матеріал на помпу – 15 тисяч на місяць.
Бо нам сказали, кожного місяця розходники нам будуть коштувати на помпу 15 тисяч. Благодаря людям і знову обезпечує сама, що государство дає. Інсулін, слава Богу, вона кожних 5 хвилин подає подачу на телефон.
Если високий, то він жужжить. Якщо низький, він теж жужжить. А якщо нормальний, то він...
В пределах норми, яку встановлює мама на телефоні, то тоді він просто показує, що такий-такий сахар, ну дуже вдобно.
Коли батьки дізнаються про захворювання дитини, багато сімей не витримують навантаження і розпадаються, каже адміністратор фонду «Добрий самарянин» Наталія Терехова.
І мати залишається сам на сам з таким тяжким ударом. Працюємо над тим, щоб мати не перестала звинувачувати себе за те, що вона зробила щось не так. І допомагаємо, вказуємо, де отримати допомогу, як ми це робили, ті батьки освічені, які вже пройшли цей шлях. Звертайтесь, будь ласка, до фонду «Добрий самарянин», я адміністратор фонду, будемо раді допомогти.
Вікторія Гапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса. Щомісяця на плетінні силіконових браслетів шестирічна Ангеліна з Одеси заробляє від декількох сотень до тисячі гривень і більше. Мама дівчинки Юлія каже, все почалося з ситуації в Миколаєві, коли в місті не було води.
Когда вот ее Николаев зацепил, и мы узнали за эти, я не знала за эти браслетики, я узнала, я ей предложила. Говорю, хочешь, мама купит, будем плести и будешь продавать. Она с удовольствием сказала да. Она кричала, продаю браслетики на Николаев, помощь, водичку, она по-разному там, она, ну, ходила за людьми по пятам.
Один дедушка подошел ко мне, спросил, что ты продаешь браслетики, я сказала. А он сказал, можно купить браслетик? Ну, я сказала, да. Он выбрал браслетик, я сказала, сколько он стоит, 20 гривен.
Ангеліна збирала допомогу і для тварин з Херсонщини, які постраждали після підриву Каховської ГЕС.
Я люблю животных, потому что у них был потоп. И почти всех животных затопило, и поэтому мне жалко. Я почти набрала 2000. Говорю, продаю браслетики Херсону на животных корм.
Все, що збирає Ангеліна, передають одеській волонтерці Катерині, з якою дівчинка потоваришувала.
Ангеліна збирала кошти, котрі їй давала матуся на солодощі. Вона плела браслетики, продавала їх і віддавала всі гроші нам на воду в Миколаїв. Потім маленька Ангеліна збирала на дітей Херсонщини, і зараз ми вже зібрали з нею кошти, щоб поїхати до тваринок Херсонщини в притулок в Одесі.
Сусід родини Олександр – переселенець з Херсонщини. Каже, любов до батьківщини у дітей слід виховувати з милосердя до ближніх.
Вона дружить з моєю внучкою, а в моєї внучки, тобто мій зять, він зараз знаходиться під Бахмутом. Ми теж дуже багато допомагаємо. Діти, які вже поймуть, ну, от таке покоління виросте, яке буде дорожити своєю батьківщиною.
Я с ней общаюсь как со взрослой, я не скрываю ничего. Я говорю, что вот там Россия, ракета попала, воды нету, как бы вот там в Херсоне там затопили, говорю, как бы, ну, я рассказываю как есть.
Мечта, чтоб Путин сдох. Больше ни о чем.
Ангеліна з подружкою грають у Херсон та Миколаїв. У цій грі рятують тварин і допомагають людям.
А, потоп! Бежим! Я котика нашого спасла. Котика звати Рижик. Я хочу, щоб папа був скоріше вдома та щоб закінчилася війна.
Вернувся з війни.
Хочу розказати стишок. Слава Україні, слава нації, прийшов піпець бомжацької федерації.
Вікторія Гапчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на вихідні 15-16 липня. По всій Одещині мінлива хмарність, можливі опади. Вітер західний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 18 до 20 вночі та від 28 до 32 градусів вдень. В Одесі мінлива хмарність, можливі опади. Температура повітря вночі 18-19 із позначкою плюс, вдень 28-30 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.